Доброго вечора, мої любимки! Я знайшла для вас надзвичайно цікаву пригоду про мишку. Її написала Ольга Зубер. А пригода називається «Як мишка млинці пекла». А ви знаєте, що таке млинці? По-закарпатськи палачинти. От починаємо читати. Як мишка млинці пекла. Одного разу прогулювалася мишка лісом. Та й не щулася, як звечоріло. Зголодніла вона і думає. Ось зараз прибіжу додому, напечу млинчиків та й поласую досхочу. Радісним підстрибом домчала мишка до своєї хатинки, заглянула в комірчинку і знайшла там лише одне яєчко та трошечки борошна. Ой, засмутилася мишка, ось цього не вистачить. А я ще й лісова крамниця зачинена, вже ж пізно. А млинчиків таки хочеться. І надумала вона позичити, чого бракує у своїх сусідів. Вийшла вона на вулицю, дивиться, білочка на гілці сидить, грибочки на зиму сушить, нанизує їх на гілочки. Добрий вечір, привіталася мишка. І тобі вечір добрий, відказала білочка. Ось хотіла в тебе спитати, чи не даси ти мені трішки борошна? А то лісова крамниця вже зачинена, а мені так закортіло млинчиками повечеряти, поласувати. А чого ж не дати? Звісно, що дам, чекай мене тут, сказала білочка і сховалася в дуплі. А через хвильку вона вже знов сиділа на гілочці і протягувала мишці пакуночок з борошном. Дякую, посміхнулася мишка. А знаєш, сказала білочка, я також полюбляю млинчики. Може, пригостиш мене одненьким? А як же? Ось напечу і покличу тебе, відповіла мишка і сховалася в хатинці. Але щоб спекти млинці, не вистачало ще і молока, і цукру. Піду до їжачка, в нього молочко має бути, а потім до бабусі зайчихи. Вона онучок має, то й сама ще ж така ласунка, то певно, що в неї є цукор, говорила сама до себе мишка, біжучи лісом. А ось і хатинка їжачка під ялинкою. Сам їжачок сидів на пеньочку і роздивлявся довкола. Привіт, їжаче, що поробляєш? Питає мишка. Та ось сижу, думаю, чим би смачненьким повечеряти.
А в тебе молочко є? Є. Давай його сюди. Навіщо? А зараз я напечу смачних млинців, а ти прийдеш та й повечеряєш. Згода? Згода. Мишка взяла глечик з молоком, який їй виніс їжачок, та й подалася лісовою стежечкою до заячої хатинки. Прибігши, вона заглянула у віконечко і погукала: «Добрий вечір, бабусю!» «Добрий вечір, Мишко», – відказала стара зайчиха, витираючи зі столу. «А як у вас справи?» «Та ось думаю, чим онучок погодувати. Вони такі вередухи. Те не хочу, те не буду, ось такі справи». «А у вас є цукор?» «Є». «А чи не дасте мені трішки? Я ось напечу млинців, а ви прийдете зі своїми внучатами та й повечеряєте. Онучки, підемо в гості до мишки млинчиками вечеряти». «Підемо, підемо», – запищали зайченятка. А млинчики будуть смачні смачнющі, пухкенькі, м'ягкенькі, солоденькі, прибалакувала бабуся, поки насипала мишці цукор у мішечок. Мишка гарненько подякувала їй та й побігла додому. Дорогою вона минула й лисячу нірку та й подумала: от добре було б завітати ще й до лисички та й попросити в неї полуничного варення до млинчиків. Воно у неї найсмачніше. Ніхто так в лісі не готує варення, як лисичка. Але ні, не піду. Хто знає, який в лисички сьогодні настрій. Ще розсердиться на мене, а то вже геть кепськи буде, а з поганим настроєм млинчики б готувати, ой ні, не піду, обійдусь. І ось так, роздумовуючи, мишка прибігла додому та й взялася до роботи. Молочко сколотила з яєчком, додала цукор, бор, млин, до цього борошно і нумо млинчики смажити. Незабаром пахощі від печених млинчиків розійшлися на увесь ліс. Почула це білочка, понюхала, стрип-скік з дерева і вже сидить у мишачій хатинці, чекає, коли млинчики допечуться. Аж тут і їжачок на пеньочку принюхався. Так і є, пахне млинцями, зіскочив він з пеньочку та й хаміль-хаміль до мишачої хатинки. А зайченята, що гралися у дворі, поворушивши своїми носиками, одразу зрозуміли, годі чекати, пора бігти в гості до мишки млинчики їсти. Покликали вони свою бабусю зайчиху і разом вирушили до лісової галявини, де жила мишка.
А в іншому куточку ліса, у своїй хатинці, сиділа лисичка-сестричка і чепурилася перед дзеркалом, заплітала коси, а ось і до неї через віконце донеслися пахощі. Ой, ой, чим ж це так гарно пахне? Ой, здається, млинцями, сказала, облизнувшись лисичка. Треба дізнатися, хто ж це в нашому лісі на ніч такі смачні млинці пече. Вона дісталася з комори скляночку полуничного варення, подумала, взяла по скляночку джему з порічок і вийшла на вулицю. Принюхалася і, нюхаючи повітря, пішла у напрямку, звідки линув запах. І ось так ніс лисички-сестрички привів її аж до мишачої хатинки. Зазирнула вона у віконечко, так і є. Мишка млинці пече, вже й допікає їх, а за столом гості зібралися. Тук-тук, постукала мишка. Ой, скрик, е, скрикнула мишка, вийшовши на поріг, зустрічаючи лисичку. Добрий вечір, мишко. Вибач, що без запрошення. Я бачу, ти млинчики печеш? Так, відповіла мишка. А можна мені скуштувати, бодай однесенький? Я от вареничко з собою принесла, полуничне і порічкове. Ой, смачно ж буде. То звісно, що можна. Заходь, ти якраз вчасно, млинці вже готові. Зараз будемо вечеряти. Посідали всі за стіл та й давай млинці наминати, варенячком смакувати, чаєм запивати. Ох, і смачні ж були млинці! Всі наїлися. Мишці гарненько подякували і ще довго тішили, яка ж то мишка вправна господиня, весь ліс нагодувала.